Я повноцінна людина тепер. Я можу ходити, рухатися. Навіть на великій дистанції. Виповняю і свої якісь вправи, і в мене дуже комфортно на ньому. Я дуже вдячна за протез. Це якийсь крок вперед. Не бути залежним від когось, рухатися, дивитися світ.
Вона сильний боєць, і вона переборола в собі всі ті фактори, які заважали для того, щоб оволодіти. І це чітко було видно, що в перші дні після отримання протезу вона настільки занурилася в роботу, в навчання, користування виробом, для того, щоб відігнати від себе всі ті думки. І це дало свій результат.
В мене є дитина, з якою я можу гуляти, рухатися, гратися, а не кататися на візочку.
Ми стараємося користуватися найякіснішими світовими виробниками. На кожному етапі фізичної реабілітації в нас ставляться певні завдання. Є короткотермінові, довготермінові цілі. Відповідно, ми визначаємо, що має досягнути пацієнт, створюємо для цього відповідні умови. У випадку, якщо ми не досягаємо цього результату, ми проводимо аналіз, робимо корекцію, так, і впроваджуємо в процес фізичної реабілітації ті засоби, які нам допомагають максимально швидко досягнути цієї мети. Індивідуальність до виготовлення і подальша корекція, адаптація під пацієнта – це є запорука якісного протезування.
Я хочу забрати онука, поїхати в свою квартиру, щоб вона була ціла, і вийти в тролейбусне улюблене депо працювати. Оце моя улюблена мрія.
Я втратила ногу, місяця півтора мене лікували. Після цього, як в мене зажила нога, позаживали рани, до нас прийшов пан Олександр. Він керівник фірми «АРОЛ ПЛЮС». Дуже чуйна, гарна, відповідальна людина.
Вони привезли нас до фірми, показали тимчасові протези, ми на них навчалися.
Коли ми познайомилися, то ще далеко не був сформований рубець, тобто в нас ще були виділення, для цього необхідний був час, щоб загоєння відбулося. В нас були ознаки едеми, в нас були ознаки невром, і це все вимагало від нас складного підготовчого процесу, так, спільно з лікарями, спільно з фізичними терапевтами госпіталю. Так само підбір адекватних комплектуючих для того, щоб протез був максимально функціональний, ефективний і безпечний.
Люди, які побачили, що ми вже на протезах і як ми ходимо, вони під'їжджали на колясках, а де ви? А ми кажемо, це фірма «Арол», ідіть туди. Був вибір, щоб поїхати за кордон, там чи ще кудись. Але я так подумала, що краще вдома. І мій лікуючий лікар сказав, що я зробила правильний вибір. І я в цьому зараз не сумніваюся і краплі, бо я дуже задоволена.
Вмотивованість пацієнта, робота команди, щоденні заняття, зусилля, аналіз помилок, недопускання їх в наступних періодах пришвидшує саме етап досягнення якісного результату.
І дякую всім працівникам і <laughs> директору цієї фірми за все, що вони для нас зробили.